Так, панство, всім привет! Сьогодні, коротше, вам показую, дивіться, значить, що я вам показую? Я вам показую те, що ви не признаєте, але тим не менше ці речі необхідно робити і вони працюють. Значить, дивіться, у нас сьогодні зранечку було холодно, десь шість-п'ять градусів, коротше, ну капець. Е, іменно по цій причині я що зробив на пасіці? Вчора ввечері е, в дощ, дощ, коротше, ляв. Ви знаєте, що тут у мене еводія під цими от ковпаками. Зараз воно мусить бути під ковпаками, щоб дерево не замерзло. Е, бо мало лі що станеться. І там всередині під агроволокном тепленько. Дальше. Я приходжу на пасіку, значить, вчора валив дощ, я закривав оцю еводію, через то знімати я не міг, не було як цей. І бджоли не літали. Е, але вчора ми застали, ну я вчора тут десь після чотирьох годин був, вчора ми застали е, погоду, коли в дядька Івана на пасіці зробили роботу. Ну як погоду, дощу не було просто. А сьогодні, от дивіться, бджола літає. Бачите, бджола літає. Чуть-чуть, но літає. Якийсь там чуть-чуть пилочок даже бачу приносять місцями. От бджілка з пилком раз пішла. І тут щось трошки літає. Ну, значить, якась двіжуха є, значить, якась двіжуха йде. І кульбабка. Кульбабка розкривається, бачите, розкривається широко, бо вона закривається ось так от на ніч, бачите, це ще не розцвіла, але широко. Коротше, значить, все не наскільки погано, як казалось би. Тому, е, але ми притримуємося наших канонів, щоб забезпечити бджілку білковим кормом, ми беремо ось таке канді, ви його знаєте, ми його робимо тридцять відсотків пилку. Ну і не тільки тут. Так, давайте положимо зараз два по кілограмчику, точніше по пів кілограмчика на кожну сім'ю. Так, давайте ця сім'я, це в нас слабша трошки. Ця у нас трошки слабша сімейка. Зараз мені прочуханки, напевно, що дадуть. Не знаю. Так, я зразу підготовлюся. Раз, два. Отак. О! Все, є. Так, хорошо. І ложимо для них. Ну як слабенька сім'я? В них тут є вже, яке вони майже забрали. Ми це канді. Вони хай теж добирають. Переложимо сюди. Умовно слабенька сім'я. Ну це все, панове, ця сім'я в даному випадку, це мій осінній відводок на цю пасіку. Так, все. І це ми їм теж ще залишаємо, хай добирають.
Все, навіть якщо потім похолодає, я знаю, що в них тут, що в них тут буде все добре. Все, цим закрили. Так, це одіялко сухеньке, нормально, значить. Бо бачу трошки десь конденсат, трошки десь волога. Ну, мої конструкторські промахи, скажімо так, коли я перший раз робив вулики, ну їх багато, коротше, в цих вуликах. Нічого страшного. Дальше, тут сімейка. Раз. Два. Ну тут сильна сім'я, панове, тут на, на весь корпус сім'я. Боже, вони навіть цю зелену вощину потягнули. Хай тобі грець. З тою зеленою вощиною. Так, це канді ми відложимо тако сюди. Воно ще теж м'якеньке. Але є можливість, то даємо свіженьке. Бачу, вощинка повідтягувана. Тут відтягнуто. Ну цю зелену, звісно, потягнули. Ну, подивимося, ще не час їх розбирати. Якби не цей е, форс-мажор по, по... От бачите, що бджоли роблять? Ось до питаються розгризти заставну. Для чого ви то хочете розгризти? Бачите? Ой, ладно. Це нормально, що питаються розгризти, значить сім'я росте, в принципі, це для мене сигнал, що е, правильності дій. Правильності дій. Давайте ще з цієї сторони вже глянемо, раз таке діло. Дивіться. Бачите як? І вощинка вже відтягнута. Ну, не повністю, наскільки я бачу, але відтягнута. Ну, ця сім'я отримала три вощини, то ну, теж їх треба постаратися відтягнути. Так. Бачите, десь там під кришку забігло, блін, в цьому вулику. Не люблю так цього. Ну, вчора дощ ішов дуже довго. Нудно. У нас тут. А оце зараз у нас тут друга година дня. І трошки, бачу, розпогодилося. Так, йдемо до слабенької, самої слабшої сім'ї, яка є тут на пасіці. А ну давайте сюди подивимося зараз.
Я для них ще ж, вони ще з попереднього разу сироп не забрали. От дивіться, бачите, як можуть комашки в вулику селитися. Нормальна практика. Ну, судячи з того, де тут лазить бджола, то в них тут повинно бути все нормально. Ух ти, дивіться, як комахи заселилися. Ну, бляха. Ну, в них канді є, ми підложувати тоді не будемо. Сиропчик вони забрали. Це хорошо. Повністю забрали. Нема тут бджоли всередині? Нема. Бачите, чотири рамочки. І всі з бджолою. І я зараз тако зроблю собі double chip. Починають ось до трошки підгризати. Ну, поки що ще хай сидять на цих чотирьох рамках. Трошки потепліше, і ми з ними почнемо працювати. Беруть вони це канді? Беруть. Значить, все хорошо. Значить, все хорошо. Ні, нормально так. Чотири рамочки бджоли, плотненько обсижена. Но ми їм нічого робити не будемо. Хай беруть помаленьку протеїн. Тобто канді. Ну, вже раз я цю пленку зняв, я вже і цих комах і витрасу. О! То бідні комахи заселилися і не знали, що їх виселять. Ще якийсь слимак сюди прибіг. А, слимак! Ненавиджу слимаків. Що хочете може бути в тих вуликах? Що хочете, ну? Це така погода оця, знаєте, така сира погода. Вона завжди мотивує всякі такі дряні десь вилізти, наробити діло, побісити когось. Такс. Такс. Все. Там десь бджола в цьому сидить, чую. О, тут не одна бджола сидить. Дві. Три.
Ну, все нормально. Три бджілки випустили. Так, цим ці собі беруть, в них, значить, все вистачає. Тут слабенька матка, генетика в цій сім'ї. Але замітьте, я її ще не підселяв, не, нічим, ніяких бджіл я туди не підкидав. Ні бджіл, ні розплоду. Але вони вже плотнячком сидять на своїх чотирьох рамках, достойно замінюючи попередню бджолу. О, повний вулик суші просто. І бачу, бджоли вже знайшли. Так. Далі. Ось до сімейка. Ну, теж така середньої сили. Нам реально е, цей холод збив, збив всі наші плани. Ну нічого. Тут теж ще якийсь сироп бачу. І теж в них є канді, бачите? Вони ось, бачите, віконечко вже розгризли, ну, значить, беруть. Вибирають. Забираємо цей пакет. Вже вони його сушили. Все. Хай собі розвиваються. Дивіться, такий момент. Якщо бджоли дуже довго не забирають канді, воно ж теж підсихає, засихає і так далі. Якщо я в слідуючий раз сюди прийду, або коли я наступний раз сюди прийду, то е, канді вже, якщо вони його ще не заберуть, або заберуть мало, да, то я таке канді просто заберу, перероблю, воно не буде портитися, перероблю і дам їм, щоб воно було свіжачком. Так, ну на цю сім'ю, кстати, і два можна покласти. Це сильна велика сім'я на цій пасіці. Дивіться, підійди. Вощина вже відтягнута, бачите, вже по брусочку, по брусочку вже відтягнута. Ще одна вощина вже відтягнута, вже теж по брусочку. Так. І ми їм вже тоді раз таке діло зарядимо. Все, ця сім'я, якщо я їй нічого не буду робити, вона почне роїтися. Но ми будемо робити. Ніхто роїтися не буде.
Це мед, який я благанно прошу в них забрати, щоб вони його забрали. Бачите, вощина вже по бруску відтягнута, і тут все вже дотягнуто. Ще ось до одна вощина вже теж відтягнута. Не просто освоєна, чи вже відтягнута. Так, впало. Так. Дивіться, і ця вся сім'я ломиться від цієї бджоли вже. Можна давати надставки, на таку сім'ю дві наставки можна давати вже на ріпак. Так, є. Все, осталось тільки положити утеплення. Так, маленька. Все. Побачите, в нас яблуні цвітуть. Все цвіте, а погоди нема. Так. Є. Закриваємо. Так, це забираємо зразу. Значить так, що ми зробили? Ми дали канді. Для того, щоб як зараз буде період, коли бджоли не можуть вилітати, такий день, як вчора. Е, Сонька, мікрофон закриваєш. Такий день, як вчора, то буде дуже-дуже сильно погано. Тому що вони просто перестануть матки скільки насіювати, цей розплід вийде, нової заміни не буде, і ми отримаємо невеличку просадку сімей. А потім, коли ми отримаємо просадку сімей, відповідно, наші плани будуть нестабільні, відложуватися і так далі. Але на сьогодні ми маємо квітень місяць, і я вам скажу, ота сила сім'ї, або навіть та сила сім'ї теж, ті, що на повні корпуса, це нормально. Середні сім'ї теж нормально. Наступного разу, коли будемо <clears throat> розширяти, це буде приблизно через тиждень. Тобто в мене діапазон робіт на пасіці, мої учні знають, двадцять днів, двадцять один день. Це вже буде розширення до повного корпусу. Бо тут ми вже витримали вісім днів, да, і буде розширення до повного корпуса. Тут розширення до повного корпуса там, а на цих двох сім'ях два варіанти. Або я даю по надставці і від них можу десь розплід забрати, зробити відводок, все що завгодно. Або даю їм по дві надставки, да, але з умовою, що, щоб вони не почали роїтись. Це вже треба контролювати, залежить від ситуації. Як такого постулата немає. Якось так. Ну а тут слабшу сімейку можна підсилити буде, слабшу сім'ю, можна не підсиляти слабшу сім'ю, хай розвивається сама, вона мені все одно дасть мед, вона все одно себе відпрацює, я на неї зараз багато не трачу, ні часу, нічого. Але маточку треба буде поміняти, в будь-якому випадку. Ну і будемо з вами виводити маток, будемо виводити маток. Е, відводки, як правило, роблю в травні. Дивіться за моїм каналом і за тим, що я роблю. Ця пасіка, оцей точок, Він зовсім буде другим. Він вже міняється. Я, ясно міняється, чітко міняється. Будемо перекрашувати всі вулики, бо тут є вулики, які треба деталі замінити місцями. Буду вам показувати, як це робиться. Ну і все. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.